Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини. 3 столових ложки паніровочних сухарів і стільки ж газірованої води. Ви, напевне, запитаєте, навіщо потрібно останній інгредієнт? А я вам відповім. Газірована вода додасть фаршу соковитості та ніжності, адже вона насичує волокна рибної м'якоті киснем. Отже, фарш готовий. Час начиняти рибу. Беремо шкірку і ретельно та тугенько фаршируємо лосося. Не забувайте про голову та хвіст. Туди теж треба утрамбувати фарш. Далі туго зшиваємо шкіру. Уважно слідкуйте за моїми рухами, адже ця маніпуляція у майбутньому дозволить